Кілька відео тому ми розглядали, як система виховує рабів, що керує людьми, коли вони виконують явно злочинні накази, і чи може людина, яка попадає в такі умови, насправді самостійно опиратися. Всі ці відео були на основі книги Стенлі Мілгрема «Покора авторитету». Сьогодні ж ми продовжимо розглядати цю тему, але вже з іншим автором, не менш відомого тюремного експерименту Філіпом Зімбардо. І знову ж, я нічого не придумую, лише доношу до вас те, що написано в книгах. Сьогодні це буде книга «Ефект Люцифера», вже названого автора. Ми не будемо говорити про тюремний експеримент, ця тема вже відома, ми почнемо з кінця, з досліджень, пов'язаних з дегуманізацією, коли до людини ставляться як до безправного організму, деіндивідуалізацією, коли особи тих, хто вчиняє зло, не впізнані, і пасивністю свідків, коли люди стоять і спостерігають, як одні люди знущаються з іншої людини, тобто з так званим злом бездіяльності. Цих даних буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як звичайні хороші люди можуть вчиняти жорстоко щодо інших людей. І почнемо ми з поведінки в умовах анонімності. Базовою процедурою першого експерименту були, як і в експериментах Мілгрема, удари струмом. Мета – дослідити, як анонімність впливає на поведінку людини. В цьому випадку студентки коледжу думали, що вони будуть завдавати ударів струмом двом іншим жінкам, яких бачили і чули через напівпрозоре скло. Студенток розділили на дві групи. Одна діяла анонімно, тобто в умовах, коли їх не могли розпізнати, скажімо так, жертви. Тобто в умовах деіндивідуалізації. Інша група діяла в умовах, коли їхня особистість була відома. Ті, хто діяв анонімно, ховали свою зовнішність за капюшонами, а їхні імена були замінені на цифри. Експериментатор спілкувався з ними як з окремою групою, а не конкретними людьми. За одежею ніхто не міг бачити їх реакцій і міміки. В тих же, хто діяв відкрито, були бейджики з іменами, і вони знали, що їхні особистості відомі. Всі інші умови експерименту були ідентичні для обох груп. Кожна група складалася з чотирьох студенток і протягом двадцяти тестів кожна з восьми учасниць повинна була кілька разів вдарити струмом кожну з двох дівчат-жертв. Все це ніби для дослідження прояву творчих здібностей в стресових умовах, і завдання студенток було підвищувати рівень стресу жертв, вдаряючи їх струмом. Однак, якщо в експериментах Мілгрема був авторитет, то тут його не було, і ніхто не чинив тиску, прямого тиску на студенток. Більше того, студентки сиділи в окремих кабінах, і жодного тиску групи на них теж не було, як і тиску, що потрібно завершити експеримент і довести його до кінця. Відмова від вдаряння струмом не приводила до конфлікту, а також не була актом непокори. Можна було спокійно сидіти і просто спостерігати, як струмом вдаряють інші студентки. Тобто можна було не брати участь в причиненні болю і зла іншій людині. Але вони брали і причиняли.
Людина, в якої вже є певна влада в комплекті з анонімністю, вже схильна її проявити, навіть якщо в цьому не буде потреби. Завданням експерименту було не стільки дізнатися, чи будуть завдавати ударів струмом студентки, а виявити, як довго вони будуть тримати кнопку натиснутою. І, звичайно, можна було відмовитися від виконання завдання і не вдаряти струмом взагалі. Цього не зробила жодна студентка. До жінок же, які були в ролі жертви, в студенток сформували різне ставлення. Одна з жертв їм здавалася милою, а інша неприємною. Це зробили демонстрацію інтерв'ю цих жінок. До речі, цікавий спосіб сформувати враження. Ви любите дивитися інтерв'ю? Звичайно ж, обидві жінки були асистентками і вдавали страждання від ударів струмом. А от студенток перед початком експерименту дійсно вдаряли струмом з напругою сімдесят п'ять вольт, щоб вони переконалися на собі, наскільки це боляче. Кожній з двадцяти проб студенткам потрібно було вирішити, чи завдаватимуть вони удару струмом цієї сталої напруги і як довго. Спочатку місце займала перша акторка жертва, потім друга, і для неї повторювали двадцять проб. Не дивлячись на те, що кожна з студенток була в окремій кабінці, вони всі вважали себе частинами однієї групи, бо разом дивилися інтерв'ю. Тепер зацініть важливість спільних інструктажів, співань різних пісень чи проведення якихось інших ритуалів. І навіть якщо після таких інструктажів люди розійдуться кожен поодинці на великій відстані, вони все одно будуть вважати себе частинами однієї групи і діяти відповідно. Саме формування відчуття групи, залежності, приналежності і відповідальності, чи навіть обов'язку перед групою і слугують різні спільні для всіх процедури. І якщо вже доводиться брати участь в таких заходах, можна спробувати не бути учасником, а дивитися на оточуючих, як лікар дивиться на пацієнтів, зберігати свою окремість від групи. Наприклад, на мітингу спостерігати, як зовні нормальні люди підтримують взагалі необґрунтовані лозунги. Ну як ви думаєте, який був результат експерименту? Яка різниця була між тими, хто вдаряв струмом анонімно, і тими, чиї імена були відомі? Адже різниця в експерименті була лише в цьому. Так от, студентки, які діяли в умовах анонімності, наносили обом жертвам вдвічі більше ударів струмом, ніж ті, хто діяв відкрито. Крім того, студентки з анонімної групи били струмом однаково обох жертв, і милу, і неприємну. І як тільки їх палець торкався кнопки, минуле переставало мати значення. Також вони поступово збільшували тривалість ударів струмом. Студентки з відомими іменами по-різному ставилися до приємної і неприємної жертви, і тривалість струму для першої була коротша.
Все це свідчить про різкі зміни в поведінці звичайної людини, коли вона діє відкрито і коли діє анонімно. Якщо людині закрити лице, одягнути шолом чи щось подібне, зробити її одежу ідентичною до інших, коротше кажучи, дати відчуття неопізнаності, анонімності, в такої людини психіка миттєво починає працювати по-іншому. Здається, що тоді вивільняється якась глибинна людська природа, проявлення в задоволенні від завдання болю і страждань, чи навіть вбивства собі подібних, а стримує її в людині лише впізнаваність серед інших. Також справедливе і зворотнє твердження: якщо людину опізнали, вона вже буде вести себе значно стриманіше. Але це потрібно зробити до моменту, коли емоційне збудження перетне певний рівень. Збільшення тривалості ударів, які викликали в жертви біль в умовах анонімності, ймовірно свідчить про ефект спіралі емоційного збудження, яке виникало від влади над жертвою. Така поведінка, яка викликає збудження, ставала самопідтримуваною, і кожна нова дія стимулювала наступну, яка була більш сильною і менш контрольованою. Як тільки механізм запустився, він буде лише розширюватися. І все це виходить не з бажання причинити комусь зло, не з садистських нахилів, а збуджуючого відчуття влади і контролю над іншими людьми. Попавши в таку спіраль збудження, людина може навіть вбити іншу людину, а коли заспокоїться, то візьметься за голову і не віритиме, що вона могла все це зробити. Всі ці експерименти були проведені для різних груп людей в різних умовах і завжди давали співставні результати. З усіх цих досліджень Зімбардо зробив один важливий висновок. Я процитую книгу, ну, на всякий випадок. Цитата. Будь-яка ситуація, в якій люди відчувають себе анонімними, коли ніхто не знає, хто вони, або не хоче цього знати, зменшує відчуття особистої відповідальності і тим самим створює можливість для злодіянь. Це особливо правильно при наявності другого фактора. Якщо ситуація або якийсь авторитет дозволяють брати участь в антисоціальних або насильницьких діях проти інших людей. Якщо ж ситуація навпаки не сприяє егоїзму і анонімності і заохочує просоціальну поведінку, люди готові любити один одного. Кінець цитати. І особливо я тут додав би ще одне, що це можуть бути одні і ті ж самі люди. А ще анонімність може бути пов'язана з тим, як люди спілкуються в певних обставинах. Якщо до нас ставляться не як до особистості, а як до чергової конвеєрної істоти, або коли нас ігнорують, ми почуваємо себе анонімними. А це може призвести до пробудження в нас таких же самої асоціальної поведінки. Справедливо також зворотнє, коли ми ставимось до когось як до гвинтика системи, це сприяє його асоціальним діям.
Працівники, до яких керівництво ставиться як до особистостей, проявляють більше соціально прийнятої поведінки. І навпаки, якщо до них ставляться як до рабів, це провокує вчиняння неприємних і часто неприйнятних дій. Рекомендую прослухати цей абзац ще раз з повним усвідомленням. В соціальних зв'язках, в яких ми живемо, це може бути корисним. Зімбардо в книзі розглядає різницю між суспільствами, в яких, відправляючись на війну, чоловіки не змінювали свою зовнішність, і тими суспільствами, де завжди практикувалася ритуальна зміна зовнішності, розфарбовування тіл або маскування. Результати аналізу однозначно вказали на те, що анонімність сприяє деструктивній поведінці. З двадцяти трьох суспільств, для яких вони були відомі ці дані, п'ятнадцяти воїни змінювали свою зовнішність, і це були найбільш агресивні культури. дванадцяти з них спостерігались тенденції крайньої жорстокості до тих, кого вони вважали своїми ворогами. Семи ж з восьми суспільств, де воїни не змінювали зовнішність перед боєм, настільки агресивної поведінки не зафіксовано. Також дев'яносто відсотків тих, хто вбивав, калічив, катував, змінювали свою зовнішність. Саме її трансформація, маски, форма, розфарбовування лиця була ключовим компонентом, який перетворював простих мирних людей в садистів. Що цікаво, що на перший погляд все це маскування потрібно було для того, щоб інша сторона не помічала солдата чи боялася його, а виявляється, чи не основний тут вплив на саму ж людину. Так виникає анонімність, яка позбавляє людину співчуття і прагнення турбуватися про інших. Після перемоги ж в битві ці люди мали повернутися до свого нормального, спокійного, мирного життя. І тут теж зміна зовнішності допомагала. Люди просто знімали форму, змивали фарбу з обличчя, втрачали анонімність і ставали звичайними, нормальними людьми. Однак бувають ситуації, коли самі обставини викликають відчуття анонімності без зміни зовнішності в людей. Був проведений експеримент на тему вандалізму. Експериментатори лишили покинуті машини на вулицях і знімали на відео, як люди поводили себе в ситуаціях, коли їх нібито ніхто не бачить. Машини виглядали явно покинутими, з піднятим капотом і без номерних знаків. Як виявилося, в анонімній атмосфері Бронкса за дві доби декілька десятків людей, які проходили поруч, грабували машини серед білого дня. І в більшості це були цілком пристойні з вигляду люди. Ось так, в моменті з нормальних люди ставали щирими корейцями. А ось в Пало-Альто більш ніж за тиждень жодного випадку вандалізму не було виявлено. Цей досвід потім став доказом теорії злочинності в містах, відомої як теорія розбитих вікон.
Якщо оточуюча атмосфера така, що деякі люди в суспільстві або категорії людей відчувають себе анонімними, вони розуміють, що ніхто навколо не знає, хто вони, або не хоче знати. Нікого це не цікавить, значить, можна вести себе як завгодно. Як наслідок, люди перетворюються на потенційних вандалів і вбивць. Тому навіть муляжі відеокамер чи таблички з надписом «Ведеться відеоспостереження» чи онлайн-екрани в магазинах, е- встановлення особистості – це вже засіб впливу на людину. Тобто, якщо вам потрібно, щоб людина вела себе стримано, її треба опізнати і створити для неї рамки людяності. Якщо ж потрібно, щоб людина вчиняла жорстокі, нелюдські дії, потрібно, щоб її неможливо було опізнати і створити оточуючу атмосферу, яка б сприяла таким проявам. В умовах анонімності, коли особистість людини невідома чи нею ніхто не цікавиться, створюється унікальний психологічний стан, при якому поведінкою керують миттєві потреби ситуації і гормональні потреби. Дії замінюють думки. Прагнення поточного задоволення відтісняє на другий план розумове самообмеження. Інстинктивні реакції беруть контроль на себе, і стимулом, і наслідком анонімності часто стає збудження. Коли внутрішні обмеження ослаблені, поведінка підкоряється зовнішнім стимулам. Зовнішнє домінує над внутрішнім, і ні на яку моральність немає чого розраховувати. Ну і якщо про все це поміркувати, то можна зробити для себе певні висновки. Читайте книги, міркуйте самостійно і розвивайтеся, бо це нікому не вигідно.